Українська хата. Як її будували. Народи світу різняться між собою мовою, традиціями, звичаями, уподобаннями. У кожного народу є свої національні святині. Українці мають свої, які спокон віку шанують і бережуть. Це святий хліб, вишитий рушник, червона калина, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека, материна пісня, а ще батьківська хата. Рідна хата – наша берегиня. Українська хата – це місце сили, де щільно сплітаються корінням покоління роду. Тут українець проживав свої радісні та сумні моменти, створював сім'ю, відчував затишок та спокій. Взимку в такій хаті було тепло, а в спекотне літо відчувалась прохолода. А методи та звичаї спорудження хати починалися з обрядів. До того, як зводити будинок, продумувались найменші деталі, враховувались мінімальні звичаї. Насамперед, перед початком будівництва відбувався пошук місцини для зведення хати. Заборонено було зводити хату на дорозі, там, де згоріла хата, біля болота. Місце обирали ретельно, а перевагу надавали місцю на горбочку, де немає вологи. Заздалегідь перевіряли силу місця. Засівали житом. Якщо воно сходило рясне і багате, вибір був зроблен. Також виводили худобу на пасовище. Коли худоба наїлася, вона лягала на вподобане їй місце. Саме це місце вважалося найкращим для зведення помешкання. Коли ж місце було обрано, то на вечір на кутках майбутнього будинку сипали зерно. І якщо на ранок зерно було недоторканим, це місце вважалося щасливим. Замість зерна також використовували хліб. Всі ці обряди робили чоловіки. Ще одна особливість української хати – це те, що вхід в будинок мав виходити на південь або схід, а закладання помешкання було прийнято проводити навесні або влітку.
Сприятливими днями для початку роботи вважалися вівторок, четвер, п'ятниця та субота. А якщо під час зведення місяць був повний, то це вважалося доброю прикметою. Казали, що це до добра, до достатку. Щоб почати будівництво, треба було зібрати майстрів або громаду. Раніше називали це толокою. Для всіх помічників готували застілля. Гарний звичай будувати хату разом. А людям, котрі допомагали тобі зводити хату, віддячували тим самим, приходили їм на допомогу, коли в них велось будівництво. В день зведення хати люди ставали рано вранці. Там, де мала бути піч, ставили стілець, на якому лежали хрест, букет квітів, хліб, сіль, чашка вина або води. Людина, яка керувала будівництвом, брала рушник з хлібом і цілувала його, промовляючи: «Господи, допоможи!» І робота кипіла. Робота розподілялась. Одні замішували глину з соломою та водою. Дуже важка справа, тому використовували коней, водили їх по колу, поки все добре не змішається. Інші закріплювали стовпи та майстрували дерев'яний каркас майбутньої хати. Хтось носив глину. Розкриємо таємницю. Ось чому вона хата-мазанка. Спочатку набивали слой глини з соломою, потім виключно руками замазували та рівняли стіни, як зовні, так і всередині. Руки людини, долоні, які віддавали своє тепло цим стінам. Чи може бути така хата недоброю? В неї назавжди буде зберігатись цей дух єдності, майстерності, старанності, відповідальності та гумору, без якого в українців не буває жодної справи. Сама хата – оберіг. Кожен куточок має сакральне значення. Запрошую вас завітати до однієї хати. Їй майже 100 років. Звісно, вона встановлена та відремонтована сучасними майстрами. З поріга заходимо в сіні.
Проходимо їх. В хаті дві кімнати. В цій кімнаті ліжко старовинне, одяг. А ось і друга кімната.
Оце світлиця. Сонце сходить, в нас схід, он. Сонце зійшло в хаті. Видно. Видно, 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 а захід он. Заходить в хаті що? Світло. Тому вся хата називалася світлиця. Тепер ви знатимете, да? А стіна ця на північ виходить. Сама холодна стіна, вона виходить на північ. Не треба відціля, не дує, ніде нічого. Тут люди спали, тут їсти варили, тут діти спали, старики. Печка топилася, воно нагрівалося і тепло завжди було.
Господині прикрашали свої хати рушниками, яскравим посудом та вірили в силу орнаментів, які оберігали родину. Вірили, що тільки розмальована хата могла слугувати надійним захистом від нечистих сил. Найкращих майстринь називали чепурушками. Кожна жінка мала особливо дбати про вигляд власної домівки, тому хата завжди була вибіленою та чистою. Село на нашій Україні неначе писанка село.
Не відцураюсь, не відмовлюсь, мій символ хата назавжди, моя нескорена духовність, мій захист посеред біди. І придивитись я багатий, бо хата в мене не одна. Вся Україна, рідна хата, та ще й моя у три вікна. Хай буде українська хата стояти вічно на землі. І будуть в будень в ній і в свято сміятись дітоньки малі. Хай буде українська хата стояти вічно на землі.